Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Щиро рада вас тут бачити. В мене вже почалися подарунки до Миколая. Зараз вам покажу, що, що до мене приїхало. От, і заодно розповім про свій догляд. Ось такі цукерки веселих свят від Львівської майстерні шоколаду. Вони ручної роботи, і деякі вже не, не дотрималися до зйомок, але цукерки неймовірно смачні, і я думаю, до вечора я їх осилю. Дуже, дуже такі м'які, ароматні, і видно, що класні. От, і я давно хотіла книжку «Галерея котів», кототека окультур... окультурнених котів. Слухайте, вона просто неймовірна, ця книга. Тут є коти в кіно, коти в мистецтві, різні, різні картини, Отелло. Бачите, <laughs> як це виглядає в котячій версії, Гамлет. Я просто релаксувала з цією книгою. Направду вам скажу, вона варта того, щоб це Ван Гог, до речі, і там ще є Ван Гог з відрізаним вухом. От. І скажу вам, що це просто неймовірний подарунок. Я була в захваті від цієї книги. Вона тут кожен листочок, він такий, знаєте, дуже папір якісний, як фотоальбом виглядає. І самі, самі, сама ідея, вона просто вражає. Мені дуже подобається Вільям Блейк, великий архітектор створення світу. І, до речі, тут була ще одна дуже цікава картина. Дивіться, яка. Ну, цю книжку можна просто гортати без, без слів, без, без нічого і просто насолоджуватися нею, оскільки я е, котами дуже захоплююся, люблю котів. У мене вдома троє котиків живе. Дівчина з перловою сережкою, ось так виглядає. Така киця. Ну, кажу вам, книжка просто неймовірний подарунок. У мене ще є мрія зібрати Гаррі Поттера, але, власне, от також в форматі такому з, ілюс... з ілюстраціями, бо в мене є колекція Гаррі Поттера книг всіх, але це класичний варіант, а я хочу з ілюстраціями. Леонардо да Вінчі, Мона Ліза. Цю книгу купували в книгарні є, не знаю, скільки вона зараз коштує. Ну, в інтернеті можна знайти ціну, але отримала я її в подарунок, чому просто неймовірно, неймовірно вдячна, тому що нерідко такі подарунки отримуєш. А, от, і... Вірніше, не часто. То коти в мистецтві. І тут є зміст: коти в мистецтві, коти на сцені і коти в кіно.
Ну, загалом є що погортати, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га і як виглядає сама книга. Ось, ось так, це твердий, тверда обкладинка, є ще зверху така захисна палітурка. І мені дуже просто подобається ця книга. І, ви знаєте, в мене прийшло на думку реально збирати ось такі якісь рідкісні колекційні видання, які би можна було потім собі просто гортати, дивитися, побільше картинок. Ну, не знаю, мені чомусь це зараз подобається. Тепер розповім вам про свій догляд, чому я дуже задоволена. У мене вже закінчилася від Farmstay косметика, але я зрозуміла, що ця серія, яка в мене була з виноградними клітинами, вона підходить для такої вікової шкіри, а мені вона, ну, заважка, вона мені пори трошки забивала, і, відповідно, мамі вона підійшла ідеально. А мені ні, тому я взяла свою Беленду, стару, добру провірену, у мене є тут до неї тонік, і також є коригуюча сироватка, вона не жирнить шкіру, якщо у вас комбінована шкіра, це просто ідеальний варіант. Але майте на увазі, що сироватка нічна, і тут є АХ-кислоти, тобто вона дуже, дуже добре впливає на колір шкіри і дуже добре впливає на пори. Якщо у вас є такі проблеми, то це, ну, зморшки, воно на зморшки ніяк не вплине, але загалом на стан шкіри досить непогано. І крем в міру жирний, я його деколи використовую, хоча тут пише anti-age, але я його деколи використовую навіть як праймер під макіяж, і мені подобається, що мій тональний з ним здружився, ніяких там проблем в цьому не виникає, тому в кого комбінована шкіра, в мене от зараз мені тридцять плюс, і мені ця серія, оця лінійка підходить просто ідеально, дуже мені подобається. Окрім цього, на ніч, бо цей крем я використовую переважно вдень, а на ніч я беру ось такий з гліколем і вітаміном С, з гліколем. Він йде як крем-ексфоліант, тут також є вітамін С у складі і гліколева кислота. Це нічний крем, і він, ну, ефект після нього дуже крутий, мені, мені воно зайшло, чесно вам скажу. Я от, як мала проблеми якісь зі шкірою, то ця штука, цей крем добре з цим справляється, і ніякого неприємного запаху, ніяких таких сильних віддушок, ніяких ароматів від цього крему немає, і він дуже швидко поглинається шкірою, відповідно, ніякої липкості також немає, немає відчуття плівки на обличчі. Але, окрім цього, я взяла собі ще ось таку, це була ще раніше моя сир, сироватка, яка йде з ретинолом, вітаміном Е, і тут є ліпосоми. Вона також нічна, але я її використовую в якості основи для масажу. У мене є гуаша і є також Це такий, ну, масажер, можна сказати, скрибок гуаша і також масажер роликовий, то я для них використовую ось цю сироватку, і вона дуже класна, бо є сироватка від Avon, вона мені була так собі, після неї мені з'являлися які чомусь, ну, було видно дуже пори, і було видно, що потрібно потім додатково очищати обличчя, а ця дуже жирна, і вона, відповідно, дає добрий ефект, коли робиш масаж, вона швидше поглинається, і потім обличчя можна вже не очищати. Ну, масаж я зараз роблю практично кожен день, тому що хочу якось позбутися своїх невеличких зморшок, де вони в мене з'явилися. Але, ще раз вам кажу, цю сироватку я б вам рекомендувала, якщо ви хочете робити масажі, або якщо у вас дуже суха шкіра. Для просто такої мега сухої шкіри вона підходить ідеально. І я знаю, що це для вікової шкіри, тому оця вся серія така фіолетова, це вона вся йде для вікової шкіри, і ви можете собі спробувати, в кого суха шкіра, вікова, і побачити результат. Бо я зараз користуюся ось цим зеленим. І, відповідно, ну, також задоволена результатом. І можу вам також порекомендувати ось цей крем в якості нічного, якщо у вас є також якісь зморшки, особливо зараз в мене міміка просто, коли більшу половину дня я проводжу, наприклад, на вулиці, так, або кудись йду, то потрібно просто більше зволоження, то, власне, це, цей крем за ніч дає достатньо зволоження для того, щоб потім ці зморшки не проявлялися настільки активно, як без нього. Тому я, ну, я задоволена, це, власне, зараз так виглядає мій догляд. Ну, окрім цього, є ще багато різних тканинних масок. До речі, можу вам зараз показати тканинні маски, які я нещодавно купила, і також ними була дуже задоволена. Вже декілька спробувала. Ну, купувала я їх в копієчці, це такий бюджетний варіант, Beauty Derm, ось така кокосова, але я, ну, український бренд, і знов ці написи, ну, я буду їх, напевно, скотчем заклеювати. Захист і омолодження. Вона, мені просто подобається кокосовий аромат. М'який кокосовий аромат, не знаю, люблю кокос. Також взяла ось таку бананову маску, це таке ідеальне зволоження буде. І ця маска навіть не зволоження, це є для живлення шкіри. І тут вони йдуть, ці маски, ну, ці, напевне, ні, тут просто, звичайно, велике лекало, і тут двадцять вісім грам стандартна їхня вага, тобто сироватки вистачить на е, довго. От, і ще, крім цього, маю ось такі маски, побачила їх е, в копієчці, Dari Love, і мені дуже сподобалося те, що ця е, маска, вона вже йде на такій е, плівці, яка не дає масці бути, ну, не, ну, маска не, не мнеться і дуже Гарно лягає на шкіру, і потім я цю сироватку використовую ще декілька разів на зону декольте, на, на шию, на час від часу наношу також на обличчя в якості сироватки, тобто це непоганий варіант, мені на декілька разів її вистачало. От має маса двадцять вісім мілілітрів. І ще одна із гранатом, гранатова. Не знаю, чому її взяла, мені просто сподобався колір. По ефекту можу вам сказати, одну я вже використала, по ефекту можу вам сказати, що шкіру добре пом'якшує, шкіру добре наповнює вологою. Ну, а зараз в зимовий період це, напевне, найосновніше, що потрібно для обличчя. Ось такі мої теперішні, теперішній мій догляд за обличчям. Розпо-, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, розкажіть, чим користуєтеся зараз ви, що рятує вашу, якщо у вас комбінована шкіра, що рятує вашу шкіру від пересушення, чим ви рятуєтеся від зморшок, можливо, якісь маски або секрети. Буду вдячна за коментарі. Щиро дякую за перегляд, всіх обіймаю, цілую, ваша Сова.